А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В чому, напевно, правда пташина? А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довіри. У кого з вірності в коханні, у когось з вічного перебування, у когось щедрості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, «Крила».